Нарешті в роботу. Значить, зараз заведемо, хай торохтить, поки я там передінусь п'ять-десять минут, якраз він буркне, прогріється і все буде чітко, можна виїжджати, нацеплять агрегат. Такий невеличкий мінусок, як на мене. Маленький, ну я не знаю, чи це саме в цьому тракторі, чи воно в усіх імпортних така проблема. Маленький оцей інструментальний ящик. Я не знаю, його треба робити або таким, щоб він отут був. Або ми плануємо десь кудись його пере-, перенести, переробити, десь ось сюди на груза. Ну, щоб був величенький ящик, щоб можна було туди ложити і трубу якусь скинути, і ключі якісь здорові. Ми привикли, що в ем те-зонах є все до останнього болтика. То хрень, може, це наші старі забубони, так скажемо, що в тракторі повинно бути усе. З приводу коврика багато хто писав, що закажи Єва там і так далі. Зв'язався з ними, там треба їм... По цьому макету, видите ли, вони зробити не можуть. Їм треба ложити картонку, вирізати, там міряти оці всі заміри і потім скидати їм. Коротше, вирішив я вирішити це запитання таким чином, що поїду, де продаються коври, куплю ковролін. Цирік, до речі, мені ось подогнав тряпчаний цей коврик. Виріжу. Отут прямо на місці. Потім поїду края обверлочу, чи як воно там називається. І буде воно тут красота. До речі ж мафона купив. Трьошка денег і плюс Bluetooth триста сорок. Чуть-чуть зекономив бабла. Що так кажу, то що аналогічний такий магнітофон, тільки з Bluetooth, майже чотири тисячі. Так що тепер Масей з музлом. Буде не так скучно. Все, хай гріється, пішли передіватися і далі буде. Ну я вже прицепився, потихенечку сунуся. Борони там он ззаді тіліпаються. У нас така погода, вроді би сонечко, як дивишся, красота, але ж на машині писало шість градусів тепла. А ощущається, я не знаю, як вроді би ноль, уші мерзнуть. Хоч би абрикосам та деревцям, які вже випустили цвіт, не дало воно нічого, не, при... не попримерзали. Оце сів, тоніровочка, як не крути, є тоніровочка. Бачите, лобовуху можна було сміло тонірувати отаким і навіть не вигадувати, нічого воно нікому не заважає. Сьогодні, до речі, буде перший виїзд на Масеє з автопілотом, якраз от він включився. Хай лове полоси, поки я доїду до поля. І будемо працювати по ньому. Ну і, звісно ж, покажу. Я думаю, це буде бомба. До речі, сьогодні не в хайпових штанах. Без дирочок, більш-менш новенькі. Так що з вас лайкос. Ну а я пру на поле і там уже покажу, що ми будемо там творити. Хочу показати приклад. Закінчив я ділянку.
І оце все кукурузиння, що борони натягли, я борони просто підняв, од'їхав. І оце все діло зношу ось сюди в яму. І хай воно собі отут трюхне, лежить, гниє там і так далі. Я знаю, що односельчани мене дивляться, то я думаю, може навіть і приклад такий візьмуть. Бо в нас зазвичай все витягується на дорогу, потім машиною чи трактором, чи чим-небудь їдеш, як по стиральній доски. Невже це така велика проблема, щоб крутнув, вивернув, зараз оте он все пособираю, туди викину, оце все діло уберу, розвернуся в ту сторону, піду і оцю землю розрівняю. Все, дорога чистенька, на полі порядок. Оце я понімаю уровень. Щось на щось похоже. Що значить далі? Цю площу, яку планували, закрили, попробували по сої, не пішло це все діло з боронами, треба культиватор. Ну, попробуємо культиватором, по крайній мірі. То я зараз оце все за... е, закінчую, їду на базу, цепляємо культиватор, скоріш за все, велесовський. І далі вже покажу роботу самого культиватора. Думаю, відос буде цікавий, так що не перемикайтеся. Подивимося, як працює велесовський культиватор, підналаштуємо його туди-сюди і глянемо, що після нього, яка буде получатися площа. Бо там у нас соя, і треба таке враження, як треба було її зовсім не дискувати, хай в зиму вона стоїть, а весною задискувати, тому що якось така площа, дощ сплескав, ну коротше, не, не отака картинка якось вийшла. Значить, це допробирую і прямо цепляємо культиватор. Я так запрацювався, що забув вже ж і включитися на полі, що воно, до чого тут і як. В общем, робота робиться, одним словом. Оцей культиватор Veles Agro, який ззаді, іменно для отаких грубих е, площ землі він підходить, мені кажеться, саме, ну, удачно. Там мощна стойка така. А от, допустим, би генерал, хрень я знав, нас там, ну, як, це залежить, яка буде стійка. Як в нас стоїть там білота, то мені кажеться, білота по отакій площі не пішла. Зараз доїду в край і покажу. Там якраз он... А чому вспомнив, що я ж нічого не показав, тому що там проходжу останню загінку. Е... Дивлюся, там же ж я боронами біг. Надо ж, думаю, показати, як воно получалося і чого воно не, е... не годиться боронами працювати. Воно вже уплескане таке, що просто отак дискувалося по діагоналі. А отак же ж розробляю, хочу ж розровняти, щоб воно ж, ну, було щось на щось похоже. І де отак горби, де оце все, то так аж важкувато чуть-чуть. І на мою думку, таке враження, як вісімдесят другий чи вісімсот дев'яносто другий під цей культиватор був би даже е, слабенький, тому що, ну як не крути, три метри вроді би повинен МТЗон тянуть. Ну так, важкувато, мені кажеться, йому буде. Масей то тяне.
В принципі, площа розробляється ідеально. На самом деле, там на Пасху оце пише, ну як на Пасху, завтрашнього дня і до Пасхи пише е, дощі. Капельки стоять, ну хто зна, будуть ті дощі, не будуть ті дощі, які вони будуть. То це б ідеалі отак би закрить площу і дощик пішов. І воно якраз би промокло це все, зайшла волошка отуди на оцю підошву, на якій обробли, обробив культиватор. Ну так, глибоченько йде це все діло, зараз на ключа вставлю, в принципі, плюс-мінус покажу. одинадцять, одинадцять з половиною це кілометрів. Да, конечно, кондиціонер це сила. В ем те-зоні б уже впарився б. Жінка вчора ногті, ось похвастаюсь вам, зробила манікюр. Дивіться, який, йо-майо, а вже руки чорні, як у тракториста. Я їй ще вчора казав, кажу, це ти зря робиш, тільки зря потрачений час. Ну, каже, руку треба набивати, то, каже, зроблю, каже, любимому чоловіку. Так, якраз і передихну і вам покажу, бо щось я допався так до роботи. А що ти сидиш, кнопочки тільки клацаєш. Кондиціонерчик дує, музончик грає. Значить, культиватор, хто не бачив, Veles Agro. Отакий він на вид. Ну, на колеса чуть-чуть налипає, ну, блін, не критично. Лапи тернулися вроді би чотенько. І на коток. Налипання таке є, ну, я б не сказав би, що це прям критично. Отака площа після сої. Отака площа. Я ж ото казав, о, кабанчики ходили, йо-моє, красота. Тут якраз такий ярок, тут і лисиці, і кози частенько вискакували. Таке враження, як треба було ту сою оставляти е, до весни, щоб вона це стояла. І весною задіскував і посіяв. Ну, у мене таке враження складається. Оце, значить, дивіться, оце такий момент після борінок. Грандіозного вони нічого не роблять, а містами є отаке заковше твердюще. Ось все. Що тут взагалі ніякого результату немає. Що є, що бігли ті борони, що не бігли. Зараз тоді вернемося, поміряємо плюс-мінус глибину, на яку культиватор обробляє. Покажу ще один момент плюса автопілота. Тут ось у нас пшеничка наша.
І я ж так забив загінку, коли з боронами заїжджав. Ще один плюс, зараз два плюса розкажу. Блін, тут вітер, здам назад. Значить, борони, коли я заходив, забиваю АБ і пройшов. Пару раз я тут, а, туди назад, туди назад. Вічно цей телефон, забуваю я ставити його на автопілот, чи як воно там називається. Опа. Щоб, коли знімаю відео, не, не мішав. Суть такова, що заїжджаю я этими боронами туди назад, туди назад пройшов, все, поняв, воно не розробляється, поїхав туди на іншу площу. Потім же ж давай вирішили, що будемо культивувати. Приїжджаю, стаю на ті загінки, роблю тільки меншу ширину захвата, тобто три метри. І заїжджаю в ті е, полоси АБ, які прописав уже з боронами. Просто змінив ширину захвата. Далі ж, наприклад, заїжджаю сюди другий раз культивувати, передпосівну культивацію. Клац, і по цим АБ, і попер. Плюс, плюс. Ось далі плюс. Посіяна пшеничка. І я отак ось рівненько отшандорив межу, скажімо так. Тут пшениця, тут в нас що буде, по-моєму, соя. Планували і кукурузу, і, ну, по-моєму, соя. Рівненько з краю з краю. Тобто я завтра заїжджаю сівалкою зерновою, наприклад, чотири і два ремсинтез, чи Нікою чотири, неважно. Наклацую ширину захвата, і в мене отута, отута буде йти колесо, а отута буде йти сошник. Так що, хто б там що не казав, не розказував, бо я он це ж катаюся, а коментарі читаю. То некоторі люди пишуть, що дитячі, ні, іграшка для дорослих. Ну, якщо це іграшка, то я не знаю тоді, що восприймати і так далі. То пишуть таке враження, хто або взагалі не зв'язаний з землею і з агробізнесом, скажімо так. Або ж ті, хто застряли ще в цьому, при колгоспах. Що для них це дитяча іграшка. Ви пишіть, пишіть, а караван іде, як кажеться. Зараз ось візьму ключа та покажу плюс-мінус. Бо я таке раз поміряв і більше й не міряв. Дуже удобна оця штука ще в Масеї, що, ну, вона є в усіх імпортних. Регулювання, наскільки опускається навіска. Клац, нажав і без ніякого воно опустилось до тих пір, Ну, десь отак. Ну, скільки тут, а ну. Та більше п'яти сантиметрів, напевно, да? Ну, плюс-мінус, да? Отак. Воно ж я ж кажу, отак дискувалося осінню, а отак сієм, кажу, сієм, культивірую, щоб підрівняти площу. Естественно, десь де горбок, бо диски одна сторона риє, одна накидає. Де горбок, де низ, то есть десь глибше, десь мільче. Але в результаті так вроді дивишся, ну, капітально підрівнює. Не то, що там боронами, як я зранку бігав. Зараз оцей в мене ярок залишився, він такий коварний. Може, звісно, трьохметрові і малувато, хто знає. Трьохметрові ширина культиватора маю на увазі. Ну, що маємо, те маємо. Зараз іще вас прокатаю. Хтось в коментарях написав, каже, ти став тисячу сімсот — тисячу вісімсот обертів, буде менший розхід. Так я тепер стараюся до двох тисяч, щоб отак і було. тисяча сімсот, тисяча вісімсот, отак. Пилюка вже он стоїть, літає. А за регулятор це ж я за оцей казав. Тобто наверх це на підйом, вниз нажимаю, воно опускається до того, до цього рівня, до якого я йому задав. Все. Робота робиться. Іменно цей культиватор, мені кажеться, такий для грубих робіт, для отаких. Предпосівний, не знаю, як він годиться, не годиться. І цікаво б мені було попробувати би генерал. Там все-таки стійка белота, вона між собою, ну, ходить така, да, вона, скажімо, слабіша. Тут же ж така все-таки моща, як не крути. Дебеле все. Ну, а так, в общем, і працюємо. Сидим, кондиціонер, музика і на ушном. То той позвонив, то той позвонив. А це щось зеленіє, це у нас вже ж пшениця. Ми ж тут по сої прямим посівом пробували. І нам якоби не сподобалось, ми ж тоді задіскували, посіяли оцю ж пшеницю ось рядом. І задіскували. І вона так посходила гарно, що треба було, кажу баті, все поле засіяти сівалкою по прямому, а потім задіскувати, і було б ідеально.
Ну, хто зна, це таке, аби сіять двічі в рік, то можна було б експериментувати, як захочеш. Ну, оце їду, он видно, як борони, борони зверху скакали, що даже, ну, блін, не, не залазив в землю, то есть тверде, воно то дощі, то сонце пече неймовірне. Така погода весна в цьому році. І головне, в усіх регіонах така біда. Видно, не видно, що зуби від борони не лізли просто-напросто. Не знаю, посіву вже до Пасхи не буде, хоч би обробитися, а ми не вспіємося, не вспіємо обробитися до Пасхи, тому що дощі вже ж стоять сьогодні на ніч. Потім там такі капельки стоять, буде він чи не буде, хто зна. Поживем, побачимо. До речі, вспомнив за вихлопну, хтось казав, що тіліпається. Тут є два моменти. Перший момент, що вона дійсно тіліпається. Другий момент, що кабіна ж тут же ж амортизована, то кабіна і грає від вихлопної окремо. Ну і третє, що я вам скажу, ну тіліпається, що я їй можу зробити? От паде, приїде сервіс, нове поставить. Це ж таке. Завод, виробник так придумав, значить воно так і повинно бути. Що це вже подскрипує? Провтикав загінку. Треба чуть назад, щоб воно симетрично було. Ну як, не нажав кнопку Б. Воно ж треба тут знімати, тут це, тут опускати. Оце отак і працюємо. Саме головне це цей клинок. Поки там ще краї поотходиш, це півдня пройде. А потім уже длінні гони почнуться. Ну, не сильно длінні, ну длінніші. Так що отак воно це все діло працює. Супер. Я задоволений на п'ять з плюсом. Тут, звісно, рульове не таке, як в М Т З, набагато тут краще це все діло працює. Ну і сидіть, як не крути, комфортніше. Так що далі тоді щось, щось ще буде, покажу, включуся. Може, якусь площу дороблю. До сікох це воно все діло розтягнеться. То може включу ще, розкажу, покажу.
Хух, хоч передихну, да розкажу вам, що до чого як. Хух, аж легше. А то з кабіни й не вилазив. Розкажу, оставлю свій такий невеличкий відгук про даний агрегат K P G N від veles Agro, культиватор трьохметровий. Е, Про нього зараз розкажу, е, покажу і так далі. Ну, працюю глибоченько, тому що момент тут є по на- по налаштуванню глибини і тому подібне. Ну, зараз розкажу. По автопілоту, по Масею з автопілотом результат за моєю спиною, тобто рівненько, все чітко. Якщо ми беремо, е, який ще плюс е, автопілота, коли ми беремо, наприклад, лінії на даному полі заведені, вони збережені у автопілоті. Наприклад, ми заїжджаємо там сіять, да, я це вже е, казав, але повторюся. Ну, я казав за борони і за культиватор, а то іменно за сівалку. Да? Ми завжди розпочинаємо сіяти як? Е, одійшли краї, да, і пішли чи з того боку, чи з того. Коли є автопілот, пофіг, з якого ти боку почнеш, з того, чи не з того, чи з того, чи прямо по центру заїжджаєш і сієш. Лінії збережені, ширина е, агрегату збережена, тобто ми ставляємо захват сівалки, заїжджаємо в будь-яку точку. Ну, я, як будемо сіяти, я покажу. З будь-якої точки заїжджаєш з центра, наприклад, і пішов сіяти. В тебе лінії прописані, там у нас біля пшениці рівненько, там не важно, як воно вийде, тому що е, там, якщо навіть навіть і вийде клин, а він вийде клин, тому що у нас поле тут нерівне, нічого страшного взагалі немає. Потім просто одну сівалку кинуть е, отак і без питань. Заїхав і пішов, пішов насипати. Значить, про культиватор. Показую. Іде він глибоко, тому що е, є момент по налаштуванню глибини. Ну, іде крепко. Не знаю, хто це все діло придумав, но виходить так, що коли, коли е, ці колеса ми налаштовуємо на виміляння, то контролем є отут шплінт і оця шайба. Все. Її, звісно, розірвало.
А головний упор ось, о. Але ж цей упор, він слугує, ну я не знаю, для чого він слугує, навпаки, для того, щоб заглиблювати. Коли ми заглиблюємо, тоді воно тут це все діло впирається і тоді воно працює. Якось воно чуть-чуть. Ось я опускаю, ну, кручу, да, ось винта. Колесо йде вниз, тобто ми вимілюємо. Але ж потім при роботі, при роботі, отут стоїть шплінт, і оце все давлення колеса йде на оцей шплінт. Тобто навпаки, треба було отут, е, оцю штуку варити отут, щоб воно було момент упора. Ну, я думаю, що е, виробники компанії Велесагро це все побачать і це все виправлять. Далі. Е, щось іще я хотів сказати, щось іще забув. Про коток. Коток мені як не подобався, отакий обичний із малої труби, так він мені не подобався. Отут ось набило, зараз буду чистити. Іменно з цієї сторони. На любу іншу підходиш, тут все чітко. Тут все, питань немає. По гребці, гребка працює чітко. Лапи, оці іменно, ну вони мощні, дебелі, теж вони справляються якраз для отакої землі, як зараз знаходиться на полі. Саме те, що доктор приписав. Щось іще, вроді би, повнив і вроді би забув. Ну, а так, в принципі, я роботою його задоволений. Ось дивіться, що ми маємо. Ну, ми самі винні, в нас самих така просто площа, це наша вина. Дивіться, на нерівності. Як його так показати. Ось так, да? Ось момент той, що диск в оту сторону йшов. Він робив канавку. І загінкою з тої сторони теж попадаєш в оцю е, містами. Рулем же ж крутиш і попадаєш так само в канавку. Є отакі неровності. Але культиватор цей ось справився, блін, ну я не знаю, ну, ну не на п'ять з плюсом, не на п'ятерку, ну на тверду четверку, так це сто процентів. Це, звісно, не якийсь там імпортний Катрос чи Лемкен Рубін і так далі. Тобто, як на мене, чітко. Це не предпосівна, звісно, культивація, але пойдет. Дознімаю це відео, бо буду працювати аж, аж поки дощ не почнеться. То, думаю, зазніму, розкажу і закінчу відос. Дощ пише на дев'ять вечора. Буду пекти, там ще півбака є. Пекти, поки не розпочнеться дощ, тоді вже буду тікати з поля. Погода, погода, погоди нема поганої погоди, так? Так. Лапи тернулися, вже он блистять.
Ну, а так, що ще? Поки нюансів ніяких не вийшло. Площу зробив, там щось автопілот пише в районі одинадцяти гектарів. І це ж ми пообідали, це ми почали, я не знаю, напевно, часів десь із трьох, поки налаштувалися, десь отак. А зараз там і шести, по-моєму, нема. На трьохметровому культиваторі це нормальний показник. Так що буду пекти далі. Ну, а ви, хто додивився до кінця, насипайте лайкосів. Дякую за перегляд. Ну і, звісно, все буде Україна.